Випускник географічного факультету університету Франка та військовий Сергій Хараху певен, без знань з географії на війні немає чого робити. Банальне орієнтування на місцевості може врятувати життя. І навпаки, незнання може наробити лиха, як от у випадку з росіянами, які, на переконання Сергія Хараху, не дуже добре орієнтуються у сторонах світу, через що часто заїжджали на позиції Збройних сил України.
Особливо мені сподобалося, як майор, в званні майора, приїхав на наш блокпост, ось, і привіз боєприпаси, озброєння. Ну, а наші ж теж там стояли, російськомовні були хлопці. І він: "Я привіз вам підкріплення, озброєння" російською мовою. А ті кажуть: "Давайте, все, виходьте, вигружайте". Коли він вигрузився, він зрозумів, що це він українцям привіз боєприпаси. А сам він представник російського військового командування був.
140-річчя географічного факультету відзначали в головному корпусі університету Франка. В деканаті сподіваються, що наступного року атмосфера буде переможною.
Географія – це історія, географія – це сьогодення. На жаль, сьогодення окроплене кров'ю. І надзвичайно приємно, що серед географів колег наші побратими, захисники нашого з вами майбутнього.
Окрім військових, які тут навчалися, до урочистостей долучилися нинішні студенти, викладачі, гості з інших країн та влада.
Географія – це така наука про землю, про населення, про господарську діяльність. Це така наука, яка притаманна кожній людині. Знаєте, як учень виходить зі школи, то він прощається, але з географією він не прощається, вона з ним все життя.